Вітаю вас на каналі! Сьогодні я буду висаджувати гортензію і якраз є нагода показати, що я роблю, щоб отримати здорову, квітучу, довговічну рослину. А так як всі гортензії мають спільні вимоги, тому якраз на цьому прикладі, на прикладі цієї гортензії, я покажу, що я роблю. Це в'юнка черешкова гортензія, гортензія, що плететься. В контейнері плетиста гортензія. По суті, це ліана. Вона має ось такі великі пласкі щитки білих квітів, такі великі біло-кремові суцвіття. Така ліана має повітряні корені і сама чіпляється і росте до великої висоти при опорі. Бачите, навіть видно. Давно вже я хотіла придбати таку гортензію, і в мене якраз є таке місце, де я можу її перенаправити, щоб вона потім перебралась на паркан і плелась, вилась вже по паркану. Це ще треба буде мені зробити зачіпи на паркані, але це вже буде по весні. І вона обов'язково потребує опори або стіну, або штамб, або взагалі дерево. Така гортензія може рости до 6-12 метрів, звісно, при сприятливих умовах. Але взагалі така гортензія швидкоростуча. Які умови потрібні для такої гортензії? Безумовно, світло, але на півтінь. Тобто півдня може бути сонце, а загалом ідеально це ранкове сонце, а ввечері затінок. І достатньо вологості потрібно для такої гортензії. Взагалі всі гортензії потребують регулярного поливу, але не болото. У посуху гортензію потрібно частіше поливати, а взагалі 1-2 рази на тиждень достатньо. В мене багато широколисних гортензій. Широколисна гортензія, вона якраз сильніше реагує на pH ґрунту. У кислих ґрунтах рослина може отримувати більше доступного алюмінію, а алюміній впливає безпосередньо на відтінок квіток широколисних гортензій. Синій відтінок гортензії, бачите, залежить від того, якої кислотності ґрунт. Чим більше кислотність, тим більше буде насичена синій колір гортензії. Але бачите, це один кущ і різні кольори одразу. Ну, цій гортензії загалом всього достатньо. Мене влаштовує такий колір гортензії, насичений. Це вже осінній колір. Звичайно, влітку він був більш такий, більш, бачите, синій. Ось. І квітка така велика, гарна квіточка.
Для широколисної гортензії ґрунт обов'язково потрібен кислий. Кислий ґрунт полегшує засвоювання мікроелементів. На відміну від широколисної гортензії, плетиста гортензія не така вимоглива до кислого ґрунту. Для неї взагалі можна вже взяти слабокислий ґрунт. Радикальне підкислення такій гортензії не потрібно. Для такої гортензії головне дренаж, органічна речовина і постійна вологість. Гортензії потрібно забезпечити легкий кислий ґрунт. Він допомагає якраз засвоюванню мікроелементів, залізу, магнію, і це робить рослину здоровішою. Але слідкувати за тим, щоб ґрунт не зробився лужним, все одно потрібно. Дуже оголене коріння, але для гортензії, для саджанця це не страшно. Місце, де я буду висаджувати гортензію, профілактично треба обробити від шкідників. Взагалі, гадаю, ви знаєте, що гортензія має слабо отруйні властивості. Вона отруйна рослина, і саме листя, пагони не приваблюють більшість шкідників. Її не гризе гусінь, попелиця, вона не страждає взагалі від кліщів. Але лічинка хруща живиться корінням майже всіх садових рослин, особливо молодесеньких таких саджанців. Під'їдає рослини з такою ніжною кореневою системою. Лічинка хруща все одно може гризти її коріння. Одразу скажу, що місце, де ви прикопували органічні відходи, звичайні домашні кухонні органічні відходи, таке місце не підходить. Лічинки йдуть на запах органіки. Тож компост, якщо будете вносити, то він повинен бути старший, хоча б рік. Навіть профілактика від лічинки хруща тут не допоможе. Вони йдуть на запах і смак органіки. Те місце, де я планувала висадку гортензії, я завчасно проливаю розчином або антихрущ, або твікс. Луночка в мене вже пролита. До того ж я витримую ще тут 10 днів і тільки потім висаджую, для того, щоб внести ще й триходерму одразу при посадці. Якщо ви не будете вносити триходерму, тобто не заселяти корисними грибами і бактеріями, то можна одразу висаджувати, як тільки ви пролили таку луночку. Тому що обробка хімічними препаратами, інсектицидами системної дії, це знищить не лише личинку хруща, а й усю мікрофлору ґрунтів, включно з корисними грибами, бактеріями. Тому я це роблю завчасно, за 10 днів проливаю це місце, тому що я хочу вносити ще й триходерму. І зараз все це покажу. Тобто я спочатку обробляю ґрунт від шкідників, а потім вже відновлюю життя в зоні коренів. Викопую луночку. Луночка повинна бути в глибину приблизно 50 см. Ось так. Ну, десь 50 на 50. Така невеличка луночка. В мене якраз тут ґрунт, в мене якраз тут з піском, ви бачите. Це якраз забезпечить мені гарний дренаж. Саме для дренажу треба додати піску. Цей фактор обов'язково раджу враховувати при посадці гортензії. Можливо, тому вона у вас не квітне і не росте великим кущем. Тому що пісок робить ґрунт більш дихаючим, корені отримують більше повітря. Взагалі, коли в нас затяжні дощі, то ґрунт, в який додано пісок, через такий ґрунт вода проходить швидше і не виникає заболочення. Тобто пісок тут як регулятор вологи і повітря біля коріння. І рослина одразу отримує і кисень, і воду. Для гортензії це дуже важливо. Хоча гортензія дуже любить вологу, вона дуже вразлива до загнивання. Загалом 10% потрібно додати саме для того, щоб вода тут не застоювалась. Тепер обережно дістаю з контейнера рослинку. Ось бачите, яка чудова коренева. Чудова рослина. І навіть я бачу ось крупинки осмокоту додано. Бачите, вона вже давно просила, щоб її посадили. Якщо потрібно, можна розправити коріння, але загалом я бачу, тут все нормально. Можна злегка розправити їх по лунці, але ні в якому разі не треба вже нічого тут обрізати, просто занурюєте в лунку. Просто вертикально, але зараз покажу. Ось верхня частина, бачите, верхня частина кореневої шийки вона потрібна розташовуватися на рівні землі. Ось це місце на рівні ґрунту.
Не заглиблювати надто сильно. Ось ця коренева шийка повинна бути не заглиблена, занадто глибоко загортати, це може викликати гниття.
Що буде
Ось так, засипати не вище. Одразу хочу додати, що при посадці широколисної гортензії це місце треба заглибити на 2-3 см. Трошки додаю хвойної кори. Ось так от. Вона дає слабку кислинку. Як я вже сказала, така гортензія не потребує сильно кислого ґрунту, але слабокислий ґрунт для неї бажано. Він дає змогу гарно засвоювати поживні речовини. І коли ми додаємо трошки хвойної кори, це буде поступово підкислювати ґрунт. Взагалі, основна маса ґрунту буде це звичайний мій ґрунт. Звичайний ґрунт, який є в мене на діляночці. Але все одно трошки додаю ще верхового торфу, соснова кора з верховим торфом, вони будуть поступово підкислювати ґрунт. Це буде тривало коригувати підкислення. Перемішую свій ґрунт, і вони разом поступово будуть підкислювати ґрунт. Тепер додаю триходерму. Її треба вносити на вологий ґрунт, одразу посадкову суміш навколо коріння, і це стимулює коренеутворювання і захищає рослинку від гнилей. На таку луночку я вношу приблизно 3-4 грами під корінь, ну це приблизно 1 чайна ложка. Просто вношу під луночку. Але ґрунт має бути вологий, не мокрий. Трошки присипаю землею, ось так. Дивіться, зараз поливати не потрібно хвилин 20-30. Лишити так для активації триходерми. А для цього потрібен кисень і волога. Сухі спори встигають увібрати вологу, саме вологий ґрунт, не мокрий, активує спори. І зараз якраз є доступ і до кисню. Пробуджуються спори гриба, вони проростають і формують міцелій у зоні коренів. До того ж, для такого внесення потрібна температура плюс 12 і вище. І якщо одразу полити водою, от саме зараз, то кисень Водою починає витиснятись, і частина спор може загинути. Триходерма задихається і пригнічується. Тож для цього потрібно почекати півгодини. І тільки потім можна полити. Тоді вода рясно закріплює ось ці контакти між ґрунтом, корінням і спорами. І зараз вже триходерма не загине. Коли я лишала її для активації, то міцелій в той час отримав мікроплівку з ґрунту навколо і зараз вже не гине. Тому активація триходерми спочатку розбудити, потім прикріпити і напоїти. Я вливаю літрів 5 точно. Вливаю, чекаю і потім ще долью. Ґрунт ущільниться, просяде, і я подивлюсь ще, де треба додати землі. Жовтень – це саме дуже вчасний період, коли можна внести триходерму під інші рослини, які вже у вас ростуть. Ось так. Волога добре там все вщільнила, але я знову ж таки нагадую, коренева шийка, вона повинна бути не заглиблена. Вона добре вкорінюється від кореня. І занадто глибоке загортання може викликати гниття. Ось так посаджена. Але, знову ж таки додам, раджу вносити триходерму. Вона від багатьох проблем рослину збереже. Триходерма – це живий гриб, і вона створює такі мікоризоподібні кола навколо коріння. І в трохи вологому середовищі вже через 3 години приживається вона найкраще. Взагалі створюється такий начебто симбіоз. І гриб, і рослина обмінюються поживними речовинами, і обидві отримують користь. Але одразу хочу додати, що таку профілактику внесення триходерми можна робити і там, де рослина вже росте, вологий ґрунт. Але температура повинна бути не нижче плюс 10 і не вище плюс 30. Зараз восени я вношу триходерму і під інші рослини, саме в влучний час це робити. Вношу і в сухому вигляді, і в вигляді розчину. Якщо цікаво, я розкажу, як зробити розчин триходерми. Триходерма – це взагалі корисний гриб. Він пригнічує шкідливі гриби, патогени, захоплює територію, населяє її корисними грибами і створює такі колоній корисних мікроорганізмів, покращує живлення і імунітет рослини. А в жовтні взагалі це ідеальний час перед зимою. Гриб встигає оселитися в кореневій зоні і захищає рослину під час перезимівлі. І головне, що я хочу додати при посадці гортензії: ні в якому разі не класти в лунку і взагалі не вносити до гортензії вапно, перегній або попіл. Вони роблять ґрунт більш лужним. Вони якраз підвищують pH ґрунту. А це ускладнює доступ мікроелементів. Для гортензії потрібен все одно слабокислий ґрунт. Що я буду робити надалі? Вже через тиждень можна пролити розчином гумату калію. Гумат калію – це взагалі не добриво. Він працює як кореневий стимулятор і допомагає корінню прижитися. От саме він стимулює розвиток кореню, покращує засвоювання поживних речовин і підвищує стійкість до стресу. В мене взагалі тут гумат калію з бором, це краще, тому що бор допомагає клітинам утримувати кальцій і зміцнює тканини. Краще визрівають пагони перед зимою і взагалі формуються квіткові бруньки на наступний рік. Тобто бор в такій малій дозі – це як бонус до зимостійкості. Розводжу гумат калію за інструкцією. В мене, до речі, був просто гумат калію. Я вже вносила під інші рослини. Я розводила 15 мл на 1 літр. Взагалі краще подивитись, який у вас гумат калію і як його розводити за інструкцією. Це вже залежить від того препарату, який ви отримаєте. Але спершу треба злегка полити чистою водою. Дуже класно його вносити після дощу, а потім вже гуматом. І краще це робити в день, коли температура не нижче за плюс 10, щоб коріння активно працювало. Зараз по листу краще не оприскувати рослини, тому що вже прохолодно і є ризик переохолодження. Цього буде достатньо. Така підживка допоможе гортензії краще адаптуватися після посадки, розвинути мікрокорінчики, закласти запас поживних речовин на зиму і підвищить морозостійкість.
Зараз мені потрібно ще насипати шар мульчі, тобто деревна кора, подрібнені гілочки. Взагалі створити з цього мульчування, створити таке мульчування, приблизно 5-8 см. Мульча буде зберігати вологу і прикриває коріння від морозів. Особливого прикриття така гортензія не потребує. Це морозостійка рослина, але це в мене буде перший рік посадки, тому ніжну таку наземну частину можна і замульчувати товстіше. На 15 см я буду обгортати ще з агроволокном трошки, але не притискати, не класти агроволокно щільно на крону. Взагалі не накривайте гортензії крону плівкою. Це викличе конденсацію і цвіль. До речі, така гортензія чудово вкорінюється і розмножується просто відводками. Просто притискати частину пагона, коли вона торкається ґрунту, зафіксувати, присипати землею, і через рік ви вже будете мати корені. Це витривала, досить витривала рослина, її не потрібно якось особливо формувати, обрізати. Вона відмінно прикрашає опори. Чудова рослина. Квіточки такі збираються в рясно квітучі пласкі щитки, і приваблюють багато бджіл і метеликів. Ароматна рослина. А ось тут зараз я покажу вам, як чудово розмножується гортензія. В минулому році, коли я обрізала восени гортензії, ось тут я прикопала гілочки. Просто так, вони мені були не потрібні. Бачите, тут вже ростуть гортензії, окремі рослинки. Я їх просто тут пригорнула, бачите, їх тут дуже-дуже багато. Просто пригорнула зрізані гілочки. І це вже розсадник. Точно так можна буде розмножувати і таку гортензію. Вона чудово вкорінюється. А мої гортензії все ще рясно квітують, ви бачите? Осінь, кінець жовтня.
Ви бачите, яка маса квіточок. І вони навіть зараз ще яскравіші. Вони вже мають такий осінній відтінок, безумовно, але їх тут стільки багато. І ось навіть молодесенькі, великі такі кульки квітування. Чарівна гортензія. Широколисна гортензія моя улюблена, як я вже сказала. Ви бачите, скільки їх тут? Красунечка. Вона квітує неймовірно. Хризантеми в мене теж вже квітують. Взагалі це хризантема мультифлора, але тут трошки затінок і загущена посадка, але це все мене влаштовує. Бачите, рясне квітування. Клімат змінився із несподіваного. Ви бачите, маргаритка цвіте. Красунечка хризантема. Це хризантема, яку я взяла у сестри кущик. Бачите, вона не зовсім той біленька, вона з рожевим відтінком, але таким ніжним, незначним, наче пух. Примули цвітуть. Це з несподіваного. Ці примули в такий час зазвичай не цвіли. І квітне астільба, мітла астільби. Досить нетипове явище для цієї пори року. Вона взагалі восени не цвіла. Клімат змінився.